У мене є оцей ліхтарик, да? Зараз він так, він так, да? А тут отак. Я роблю ось так. Відкриваю, да? Далі. Я беру три батареєчки або акумуляторних, неважливо, да? Просто три батареєчки беру. Я от сюди їх отак вставляю, да? Ці три батареєчки. О, уже, бачите, світиться, я зараз натисну, да? Отак. Отак. Натискаю кнопочку, да? Ну, тепер дивіться, що я зараз зроблю. Вони ж там думають, що вони нас ото побомблять і ото ми без світла здамося, да? Опа, у мене темрява. Опа, я натис на цей ліхтарик, у мене все світиться. Я його просто десь тут, наприклад, ставлю, да? І в мене все світиться. Так само на кухні, в іншій кімнаті і так далі, да? Ну. Розумієш? Тобто вони нас славити, не славити, у нас технології це будуть вже продаватися, так, це, до речі, вже українське виробництво, я на розетці купив і так далі. Тому росіяни нас не зламати. Хе-хе-хе-хе-хе-хе. Бачиш, у мене все світиться. Я навіть можу читати і так далі. І ноутбук включити собі, наприклад, ноутбук, як це роблю, столик сюди поставити через мобільний інтернет, дивитися фільми, потім світло включити і так добре. То у мене є оце, те, що я казав, оце і так далі. І ми в своїй Україні живемо, а не в Золотій Орді. Слава Україні, героям слава, слава З С У. І не забуваємо донатити на З С У. А зараз я включаю світло, бо у нас є і вимикається. І воно отут у мене лежить і чекає мене. Отака штука подається. Опис буде на такі ліхтарики в описі. Нас не зламати. Слава Україні, героям слава.